Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень натякає нам, що скоро вже літо. Тож давайте дізнаємось, якою буде погода в останні вихідні цієї весни. Отже, у нас буде поле підвищеного тиску. У більшості областей без опадів. Температура по південному сходу країни дещо знизиться. У наступні три доби за рахунок впливу антициклону з північного сходу у більшості областей переважно без опадів. Лише в день двадцять п'ятого травня у західних областях місцями короткочасні дощі, грози. Однак з двадцять шостого травня починається зміна синоптичної ситуації і за рахунок утворення циклону над Чорним морем впродовж доби двадцять шостого травня у південно-східній частині, а в двадцять сьомого травня по півдню країни також короткочасні дощі, грози. Вітер південно-східний та східний п'ять-десять метрів за секунду. В день двадцять п'ятого травня в Криму та Приазов'ї місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура протягом наступних трьох діб вночі в межах дев'ять-шістнадцять градусів, вдень двадцять один двадцять сім. В неділю та понеділок за рахунок надходження атмосферних фронтів до території України на південному сході та півдні країни очікуємо сімнадцять-двадцять два градуси. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.